Європейський Союз нарешті серйозно готується до розширення. Стратегія розвитку Є С до дві тисячі двадцять дев'ятого року передбачила проведення реформ для нового розширення. Але чи буде це Україна? Європейський Союз вважає, що розширення допоможе в майбутньому забезпечити мир, безпеку, процвітання, стабільність на європейському континенті. Що ж буде робити Є С для нового розширення? Насамперед буде допомагати країнам-кандидатам у проведенні реформ у сфері верховенства права, регіональної співпраці, цікаво, примирення та подолання розбіжностей і суперечок між сусідніми країнами Є С. Це також може стосуватися претензій сусідів до України – Польщі, Угорщини, Румунії. Друге, Є С буде проводити внутрішні реформи, будуть внесені зміни у систему прийняття рішень і фінансування політик. А як ви думаєте, яка країна стане наступним членом Європейського Союзу? Напишіть у коментарях.